Добрі люди, хай вам щастя доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
В народі говорять, зима прийшла і праздничків привела. І дійсно, взимку майже щодня свято.
Різдво – це світле і радісне свято, бо Христос народився в цей день. Тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень.
Це колядки душевні і щирі, люди їх переспівують знов, щоб жили всі у щасті, у мирі, мали віру, надію і любов.
Починаємо наш фестиваль колядок на щастя, на здоров'я, на новий рік. От уже і все готово, як наказувала господиня.
На базар ходила, всі гроші розпустила, та всього не купила. Ось, поглянь, і цукерок, і горішок, і печиво.
Так, так, бачу, молодець, бо сьогодні до нас завітають колядники.
Я бачу, ти вже переодягнувся, який же ти гарний в мене, а мій милий гарно вбрався, гарно, гарно зачесався, дуже гарний в мене господар.
А яка у мене господиня, біля тебе чепурюся, гарна свитка, гарні очі, як той місяць у півночі.
Ой, розбалакалися ми з тобою, чуєш, вже колядники йдуть.
Запрошуємо в нашу хату колядників з третього А класу.
Рідний край завітає Миколай, принесе в своїй торбинці для усіх дітей гостинці. Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше з них.
Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора, повірте, в диво, нам зранку вже сміливо, під подушку заглядайте і дарунки забирайте.
Під подушку я загляну рано вранці, посміхнуся, подаруночки дістану, Миколаю поклонюся.
Подаруночки, це свято, я не молю не про те, першим хтось уйде і татка рідний край цвіте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить. Ось про це він здійснив ваші бажання, що сьогодні спозарання.
Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був, і за вашу щиру віру дарував вам щастя міру. Пусть здоров'я, пусть віри, кілограмів сто надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові. А канат так ведеться, він вживу у ваше серце, ну і ще букет удачі і добра у вашу дачу.
Через його Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте.
Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам освятає, пастухи у полі на сопілка грає. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україну, Христос народився. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзензелень, Бога прославляймо.
Дорослі, вітаємо з Різдвом Христовим!
Бажаємо вам світлого свята, гармонії та найкращих вражень.
Святковий час – це найкращий час для об'єднання та любві.
Нехай різдвяна зірка проливає своє світло на ваш шлях, даруючи вам мир, тепло та затишок.
Бажаємо вам найкращі подарунки для життя, мирного неба над головою та обіймів від рідних. В цей час особливо важливо пам'ятати про, про тепло і добро, яке ми можемо приносити один одному.
Нехай ці святкові дні нагадають про важливість любові, родини та поділу радості з оточуючими.
Нехай народження Ісуса стане нагадуванням про важливість любові та милосердя.
Бажаю вам взаємного розуміння, сил через всі труднощі, віри, світле майбутнє.
Відчиняйте, Ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, і від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україна, колядуй моя нене, колядуй, Україна, колядуй земля. Колядуй, Україна, колядуй моя нене, колядуй, Україна, колядуй земля.
П'ятий А клас поспішаю миру і щастя нам побажати.
Всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. Ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина.
Запрошуємо колядників з п'ятого Б класу.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте.
Нехай ці святкові дні нагадують про важливість родини. Нехай народження Ісуса стане на коліна і побачиться Богом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Святковий весь рік не зникай.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб щастя і здоров'я побажати всім.
На добро, щастя, здоров'я вам заколядуєм, люди мирі та любові на Різдво віншуєм.
Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, прийшли, прибули колядувати, щоб вдома вдома.
Калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Годину. Йдем до вас колядувати.
Чи дозволите нам звістку добру щиру передати?
Колядуйте! Світлом, світом шириться новина, породила мати сина.
Він прийшов, щоб нас навчити у любові мирі жити. Він завжди десь добра, правда ж в світі бо одна.
Темні сили хоч лютують, та кончину свою чують.
Бо на фронті і в тилу має мрію ми одну.
З Божим словом, з Божим ділом ми укріпимо душу й тіло.
Станем дружно, як один, з нами поруч Божий син.
Перемога йде за нами, правда з усіма з нами.
Тож несіть цю звістку нині по всій славній Україні.
У Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім люти на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Запрошуємо учнів восьмого А класу.
Та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Стягнені радістю до хліва побігли, до ясел пали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліба побігли, до ясел впали.
Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богі, мир на землі, людям добра воля.
Учнів восьмого Б класу.
Там в Бахмуті,
І де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.